Знає про обов'язки державного службовця?
Знаю.
Знає про обов'язки державного службовця. А які обов'язки є у державного службовця?
Обов'язки державного службовця передбачені законом України про державну
Так, учасники, е, закон про місцеве самоврядування, обов'язки, вони дуже обширні. Тут дня не хватить, щоб їх перерахувати.
Одна стаття всього регламентує обов'язки державного службовця.
Ви, ви, ви задавайте питання, цитуйте, що зобов'язаний сумлінно виконувати там.
Добре. Згідно статті про Держслужбу в Україні, стаття десята, основними обов'язками державних службовців є додержання Конституції та інших актів законодавства України, забезпечення ефективної роботи та виконання завдань держорганів відповідно до їх компетенцій, недопущення порушень прав і свобод людини та громадян, безпосереднє виконання покладених на них службових обов'язків своєчасне, тобто точне виконання рішень держорганів чи посадових осіб, розпоряджень, вказівок своїх керівників. Я звертаю увагу, чи е, ви слухали, що є забезпечення ефективної роботи, виконання завдань держорганів відповідно до їх компетенцій та недопущення порушень прав і свобод людини та громадян.
Не запитання. Саме запитання.
Так, будь ласка, конкретніше запитання, бо це все е, такі взагалі.
Чи порушується, чи порушується громадянином Горошка права громадян?
Ні.
В плані того, що він досі не зібрав сесію і не скликав сесію, не
Ні.
Ви маєте на увазі жителів міста Новомосковська, бо громадян це України.
порушується. Так, так, так. Я також є громадянином. Мої права. Це. Ви вважаєте, що ні. Добре. Належним чином виконує закони е, про держслужбу, про самоврядування Горошка С Г.
Да, належно.
Належним чином. А він не созиває сесію з оголошення Віктора Івановича мером умисно чи по халатності?
Це запитання.
Ще раз повторюю, він не созиває сесію по оголошенню сесії, да, мером Віктора Івановича Літвіщенка умисно чи по халатності?
А, добре, дякую. Горошка. Горошка скликав сесію з ка- з вказаного питання. Ми вже розбирався, вже давав відповідь. Він з цього питання сесію скликав. І є відповідний протокол, і є відповідна порядок денний.
А чому після цього він не скликав сесію?
А тому що слідуюча сесія повинна бути ось на днях. Буквально це про це говорив і позивач, і, і треті особи, які були в матеріалах, які є наразі в справі. Тому він ще може, е, про час та місце ск- сесії вам може бути повідомлено в будь-який час, якщо це буде позачергова сесія. А якщо чергова, то в порядку, передбаченому законом.
А чому він, чому він не скликав сесію через три дня після того, як не відбулася та сесія? А чому він не вніс в розпорядження, так як є мер, е, виконуючим обов'язки мером города і має право збирати сесію, він е, не приглашає досі депутатів до, е, до сесії в сесійну залу для того, щоб вирішити всього одно питання – приведення до присяги Літвіщенка.
Я вже дав відповідь на це питання.
Чому? Ви не дали?
Я ще раз.
Чому через три дня? Чому, чому, чому він час тягне?
Я вважаю, що час ніхто не тягне. Сесії повинні збиратися не рідше, ніж раз в квартал, а не через три дні або через день, як ви це бажаєте.
Сесії можуть збиратися за, я повторюю, згідно закону про самоврядування.